Зараз я хочу звернутися до наших шановних телеглядачів із наступною інформацією. 28 грудня 2023 року Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела конкурс на отримання ліцензії, аби наш телеканал міг мовити у форматі Т2. Про результат конкурсу дивіться далі.
Грудня 2023 року відбувся конкурс на отримання ліцензії, яка дозволить мовити телеканалу «Броди online» не лише у Бродах, а й у районі та сусідніх територіальних громадах. Цього конкурсу колектив незалежного телебачення чекав давно. З моменту мовлення у кабельній мережі міста Броди від 20 лютого 2020 року пройшло достатньо часу, аби наш телеканал зміг піднятися на ще один щабель у телевізійній сфері. Але спершу ковід, а потім повномасштабне вторгнення стали на заваді отримання довгоочікуваного дозволу мовити у Т2. Зокрема, слово перед представниками Національної ради мав Сергій Нікішин, для якого телеканал «Броди online» є справою його життя.
Телеканал «Броди online» презентує справедливе, об'єктивне, сучасне та незалежне телебачення міста Броди, району, а також сусідніх територіальних громад. Телеканал, який надзвичайно люблять та чекають, який за 4,5 роки зібрав майже 20 тисяч підписників.
Привіт, привіт!
Ми інформуємо кожного і вдень, і вночі про найцікавіші події не лише у Бродах та районі, а й сусідніх громадах.
До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс у студії Сергій Нікішин.
Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Ми засинаємо та прокидаємося разом із нашими телеглядачами.
Вітання усім нашим телеглядачам. Доброго ранку усім, хто щойно до нас приєднався.
У будь-яку погоду ми можемо зробити для вас святковий день.
Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам здоров'я.
Креативимо на кухні разом із глядачами.
Наготуємо та нагодуємо для вас та ваших рідних швидко та смачно та посмакуємо разом у пост-шоу.
Ми завжди ближче до людей, а тому на собі випробовуємо різні професії. Вітаю, панове, мене звати Сергій Нікішин, і в звичайному житті я журналіст. Та сьогодні стану рятувальником. А ще у нас понад 40 різножанрових телепроєктів, які за 4,5 роки нашої діяльності запам'яталися глядачам. Для нас дуже важливою є популяризація української культури, традицій і не лише.
Ми інформуємо кожного глядача про нові книги та популяризуємо українське слово.
Станом на сьогодні ми висвітлюємо новини із 14 громад. У нас понад 8 мільйонів переглядів на Ютубі, тисячі репортажів із різних куточків нашої країни. Усе це наші здобутки, і ми цим неабияк пишаємося.
Боже, та де тільки ми не були, але щоб такі камери, то, певне, провідні українські національні канали, правда?
У нас достатньо сил та ресурсів, аби бути не лише у тренді, а й в цифрі.
Дякую вам за ваші ефіри, дякую за те, що творите для українського глядача. Побажаю лише, напевно, тільки процвітання.
У мирний час ми забезпечуємо онлайн-трансляції вулиць міст, де провадимо свою діяльність. І це один із телепроєктів, який робить наш телеканал унікальним не лише у Бродах, а й в Україні. За 2023 рік ми подолали більше 50 тисяч кілометрів і на цьому не плануємо зупинятися. Добре, що ще забули?
Так, забула.
Хочу благословити ваш канал і на отримання ліцензії на подальшу роботу.
Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими.
Україна обов'язково переможе. Телеканал Броди online завжди онлайн. Наш телеканал об'єднує громади.
Після цього представник телеканалу відповів на додаткові запитання, хоча після такої презентації питань було небагато.
Сьогодні <laughs> багато нових, нових якихось речей. Мені ще сподобалося, що бути не тільки в тренді, а й в цифрі. Я собі записала.
Так.
<laughs> Хочете щось додати? В принципі, <laughs> багато всього зрозумілого. Колеги, якісь питання є до представника
А
Хотів
компанії?
який у вас найстарший вік працівників?
розпитати про вашу.
Бо я просто, ну, здивований лише молодими обличчями. І я розумію, що це онлайн, і це, ну, це там розуміння, воно там йде одразу, але мені просто, ну, кинулося у вічі, що там навіть ваші гості програм, вони старші за ведучих.
Ну, в нас молодіжний телеканал, всі наші працівники від 27 до 35 років. Звичайно, за потреби ми можемо надати можливість мовити і старшим людям.
<laughs>
Ми відкриті для всіх, але спрямовані на те, щоб наш колектив був молодим, перспективним, мав достатньо сили і ресурсів, щоб мовити не лише в кабельній мережі міста Броди, а й в цифровому форматі.
А старші вже не потягнуть, да? Я так розумію.
Ні, чому?
<laughs>
Чому? Поки Бог життя, здоров'я дає, то все можливо, лише захотіти.
Дякую, це дуже гарні слова, надихають. <laughs>
У ході спілкування із членами Національної ради Сергію Нікішину вдалося не лише відповісти на всі питання, а й розповісти детальніше про телебачення.
Вас благословив отець
Так, благословив.
на це діло?
Та, і тато дав декілька гривень на дорогу, а мама дала дорожче, просто перехрестила, їдь з Богом і вернися з перемогою. То я дуже сподіваюся, що сьогодні так і буде.
<laughs> А на якій хвилині ми зараз з вами це маємо зробити? Ви порахували, бо хто знає?
Ой, ви знаєте,
Я вже почала хвилюватися, чи встигнемо. Не? <laughs>
Ми потім подивимося обов'язково.
Добре. А чого ви зветеся Нік ТВ?
Я Сергій Нікішин, мій батько Олександр Нікішин від того, але Броди online назва телеканалу, бо ми проживаємо у Бродах, ну, наша компанія є в Бродах, але з 2021 року ми висвітлюємо свою діяльність з новини з 14 територіальних громад.
А, Нікішин.
Це не лише Бродівська, не лише місто Броди і Бродівська громада, це є 14 громад, де ми всі свої. Де би ми не приїхали, всюди і в іншій громаді кажуть, що це наше телебачення, тобто, ну, ми є. І таким чином висвітлюємо і концерти, і майстер-класи, і досить, досить, досить багато.
Справді, телеканал Броди online, який весь час працює на благо громад, люблять, шанують і поважають. Адже де б ми не були, нас завжди чекають і відтепер можуть бачити не лише на Ютубі чи в кабельній мережі міста Броди, а й в ефірі цифрового мовлення 24/7.
Колеги, які є питання? Хоча вже благословили, то вже що питання?
Дуже вичерпно все.
Правда? Добре, колеги.
Дуже змістовно, вичерпно.
Угу. Значить, ви кажете не лише в тренді, а й в цифрі, да?
Так, і важливо зазначити, що наша кінокомпанія, яка створена при телеканалі, вона знімає не лише фільми повний метр, а ми ще випустили фільм про Героя України.
Угу.
Також ми знімаємо не лише просто там інтерв'ю, а це якби проходимо через життєвий шлях, як в садочок ходив герой, який, на жаль, поклав своє життя, в школі навчався, спілкуємося з рідними, з директором школи і таким чином якби пам'ятаємо наших героїв, про яких не маємо права забувати, тому що, ну, живемо в такий, ну, досить складний час, і більше того, від початку нашої діяльності, попри ковід, попри повномасштабне вторгнення, ми жодного дня не припинили мовлення.
Угу. Угу. Про цю людину. Так.
Ми висвітлювали все, що відбувається, а в травні 22-го року культура відновила свою діяльність. Ми також їздили по селах, висвітлювали і гаївки, і благодійні концерти. Ми також закликаємо донатити на Збройні Сили України, співпрацюємо з місцевими волонтерами і так далі. Ну і плануємо далі розвиватися, не зупинятися. І крім того, що мій батько є кабельним провайдером, то він ще є інтернет-провайдером. Ми забезпечуємо всі військові частини безкоштовно інтернетом, банки, щоб підтримувати економіку країни, тому що це є дуже-дуже важливо.
Угу. Так, родина Нікішиних, здається, <clears throat> дуже цікава. Не лише для Бродів.
Так, ми всюди свої. Всі громади нас чекають дуже, вже і перепитують мене, коли ми будемо це. Ну, я кажу, ми вже тричі подавалися, в 2020 році ми зверталися листом, заявляли про готовність бути в цифровому форматі. На жаль, ковід все знівелював. Потім в 21-му теж перенесли до кращих часів.
Ага.
І от коли в 22-му нарешті ось це розпочалося те, чого ніхто не очікував. Ну, і, як бачимо, Бог дав всім життя, здоров'я, дожити до сьогоднішнього моменту, щоб мати таку нагоду, хоча і в режимі онлайн, але все-таки взяти участь в конкурсі. На славу Божу, ми маємо чудового представника тут у Львівській області, хоча я розраховував на те, що конкурс буде відкритий, навіть квитки закупив до Києва, але в останній момент...
Могли б приїхати, ми б вас підключили з Києва.
Але я думав, відкрито буде не в онлайн форматі, а в такому офлайн.
Оскільки часові рамки обмежили спілкування, Сергію Нікішину досить гідно і на високому рівні вдалося презентувати телеканал.
Повірте, слухала б вас і слухала. Дуже, дуже <laughs> цікаво ви говорите. Але ми мусимо голосувати.
Відтак одноголосно визнали переможцем телеканал «Броди online» у конкурсі на цифрове мовлення у форматі Т2.
«Броди online». Хто за те, щоб визнати переможцем цю кампанію? Хто за?
7 за.
Дякую.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».